Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні дуже холодно. Вранці було лише плюс 4. Дуже похолодало. Я вчора ввечері бутилками накрила свою розсаду, бо переживала, щоб не було морозу. Слава Богу, хоч морозу не було, то краще. Щось знову ляпає, затягує таке чорне, хоча на дощ не показувало. Дуже сильний вітер зірвався, холодно, на вулиці нічого неможливо робити сьогодні. Не знаю, можливо, хочу щось спекти. Зараз треба подивитися. Так що ось такі от у нас справи, ось така погода у нас. Дуже-дуже холодно. Вчора, позавчора топили в хаті, бо хмарно, холодно. Вчора на вечір вітер стих і трошки вийшло сонечко, то так стало тепліше. От. А на ніч трохи зірвався вітер, похолодало. До речі, вже черешні так наливаються. Яке в цьому році все раннє. Батончики на віткій троянді, скоро буде квітувати. Краса. Моя ялинка, до речі, розпускається. Ну, побачу, я ж кажу, яка вона буде. Якщо буде дуже страшна, то постараюся її пересадити десь на город, можливо. Побачимо, приживеться чи ні. А тут, напевно, щось посадю менше, бо вона тут і по габаритах буде завелика. Ну, буде видно з часом, як воно що буде. Дуже холодно, ще й щось ляпає. Так, і дощ нормальний не йде, і робити нічого не дає, така погода. Холодно дуже. Трояндочки вже розпускаються деякі. Краса. Цезар уже побачив, що ми вчора скубли де-не-де черешні. <laughs> Вже також клянчив, вон які гарні стають. Це така гарна червона черешня, вже он солоденькі, смачні. Поставила вже тісто в хлібопічку. Вирішила сьогодні спечу пиріжки з сиром. У мене сир є ще, що я купувала на базарі, так що будуть у нас пиріжки сьогодні. На вулиці пускається дощик, дуже-дуже холодно. Страшний вітер, погода жахлива.
Моросить дощик, моросить. Так що добре, що я ще не висадила розсаду, бо такий вітер і поламає на городі, можливо, і ще й так холодно. Хай вже пройде оцей циклон, вже туди далі обіцяють потепління. Якраз візьмуся, буду висаджувати вже свою розсаду. Все, пиріжків наліпила. Якраз мені помістилось ось цю форму. Зараз накрию їх. Хай трошечки підійдуть, і потім вже буду випікати. Дивіться, як гарненько підійшли пиріжки. Аж дихають начебто. Гарно підійшли. Так що вже буду ставити їх випікати. Сьогодні холодно, Цезар в хаті, так гарненько спав під одіялком. Це почув, що я поставила пиріжки пектись, а це причмакує вже язичком. Це вже прийшов і показує мені очима, а так. <laughs> Ще нема Цезар, ще тільки поставила пекти пиріжечки. Вже клянче, да? Ти хоч вкусняшечку? Мазунчик. Та дам тобі щас якогось пряника. Пряники любить, таке щось любить, ну як щось домашнє, то взагалі, поки не побачить пусту тарілку, то не відчіпиться, тільки треба ховати. <laughs> Бо якщо він знає, що щось є в духовці, це водить до духовки. Та? Мазун, каже, я все знаю, де що стоїть. Сьогодні був на вулиці, це вийшов попити води, прийшов і вже на вусі знайшла знову кліща. В цьому році дуже багато кліщів. Чоловік ходить з ним на прогулянку, то приходить, речі з себе знімає, витрусює Бо то жах, я ж кажу, в цьому році таке, я не показувала в нього. Позавчора таке було, ось тут на вулиці був. От я думала, що то його вкусила бджола. На цьому глазу таке віко напухше було червоне і щось чорненьке, бо я думала, що то жало від бджоли. Чоловік подивився, так каже, наче якась паличка. Пішов за пінцетом, доставав, а то кліщ. От. Ми йому даємо кожного місяця таблетку від кліщів. І це зараза так, то вони не чіпляються до нього, а це не знаю, яким чином. Якраз ось вже пора, підходять числа, давати йому знову таблетку. Ми йому даємо щомісяця, а тепер чоловік казав, купи йому на все літо якусь там другу таблетку. От. Достали кліща, зробили йому укол від алергії. От. Нам рекомендували дивитися за ним, можливо, якщо буде в'ялий, не схоче їсти. От. І якщо буде глаз наливатися кров'ю, то негайно вести його в лікарню. Там будуть якийсь другий укол давати. Мазунчик, да? Слава Богу, все минулося. От. Я тут за ті колоски переживала, <laughs> ходила, смикала вчора вже там. А він другу проблему знайшов, да? Да? Причепився до тебе кліщ. Так що дуже будьте обережні, бо це таке, що хоч може бутися. Да? Мазунчик, так задивишся, каже, ти мені щось обіщала і тут розказуєш. Щас тобі дам пряника, да? Ти хочеш пряника? Ану покажи, де? Де печенька? Вставай, покажи, вставай. А де печеньки в тебе? Ти покажеш мамі? Мама тобі дасть. Ну що ти вже зайку робиш, да? А печеньки де? Покажи, я тобі дам. Покажи, де печеньки? Каже, що ти мене питаєш? Там сама знаєш, да? Ні, на столі нема. Ти забув? Де твої печеньки? Де? Покажи. Покажи, я тобі дам. Я тобі дам. А ти покажеш мені де? Покажи, де печеньки, я дам. Мазун, Мазун, де в Цезаря печеньки? Покажи, я дам, покажи, де? Ага, він же хоче до тих пиріжків і все. Зайчик, ще нема нічого готового. <laughs> Генерал, командир. Та, ти хаті командир чи бака командир? То ніс як грибочок, як шампіньйончик перерізаний напополам. Дючик такий грибочок. Тебе носик грибочок. Мазун, Цезар, а де твої пряники? Ти що, забувся? Га? Де печенька? Де печенька? Покажи мамі, мама дасть. А ти ж покажи. Ага. Він хоче до пиріжків і все. Ну, зараз дам тобі печеньку і будемо чекати пиріжки. Пекла вже пиріжки. Трошки вистигли. Зараз подивлюся, які вони всередині вийшли. Як спеклися.
Гарненькі не підгоріли. Красота. А м'якенькі. Повітряні прям такі. Вже свіже тісто. Дуже-дуже обережно відривати. Угу. Ще гаряченьке всередині, треба, щоб добре вистигло. Дуже смачні получились. Це, до речі, тісто таке саме, як я на піцу дрожджову використовую. Дуже смачне. От. Я і смажу, буває так само пиріжки от по цьому рецепту, якщо мені треба, щоб небагато було тіста і швидко замісити, в хлібопічку кидаю, по цьому рецепту замісюю. І ось така от смакота виходить. І піца дрожджова дуже смачна, і смажені пиріжки, і вон печені так само дуже смачні получаються. Рецепт піци дрожджової у мене є на каналі. Хто хоче, може подивитися. От, смакота получилася. Всім, хто їсть, смачного. Розпалили вже в хаті, бо дуже холодно на вулиці. Вітер ще більше зірвався, батареї вже гаряченькі. Швиденько нагрілися. Затягнуло так, можливо, буде дощ точно, бо днем та так було хмарно, а зараз прямо аж дуже затягнуло. Ой, не знаю, як ті огірки будуть рости, так холодно. Пустили ледве третій листочок, зараз знову цих пару днів холод такий. Ну, начебто до кінця тижня, потім буде потепління. Головне, щоб тільки морозу не було. Сережа пішов з Цезаром на прогулянку швиденько. Так що ось так минув мій день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихого, мирного неба, спокійної ночі. Всім пока-пока.